Вітаю, дорога церква! Слава Ісусу Христу! Він дійсно є Бог, котрий достойний слави, завдяки якому ми сьогодні зібрані в Його домі. Сьогодні, брати та сестри, особливий день в житті нашої помісної церкви. День, коли наші серця співзвучно із старцем Самуїлом кажуть: «Аж доти допоміг нам Господь». До цього дня Він являє свою милість, Він являє нам свою любов, Він являє нам свою турботу, посилаючи в наше життя все необхідне для нашого життя. Слово Господнє через апостола Павла каже до нас сьогодні: за все дякуйте. Так дійсно, ми сьогодні вже чули ці слова, Господь нам нагадує про те, що ми дійсно повинні дякувати за все в нашому житті. Але сьогодні наші серця повинні бути по-особливому вдячні, бачачи, за яких обставин Господь благословляє свій народ. Це день, коли ми всі та кожен із нас підводить певні підсумки. Коли ми, озираючись туди назад, згадуємо, через що нам довелось пройти цьогоріч. І складаючи ті всі фрагменти, які у нас виникають з вами, брати та сестри, хіба можна не дякувати Богу? Я впевнений, що сьогодні кожен із щирим серцем прийшов для того, щоб скласти подяку Господу. Адже Він її достойний, адже Він є той, завдяки якому ми маємо найголовніше в нашому житті, брати та сестри. Це наше спасіння. Останні 3 тижні так вийшло, ми з молоддю їздимо по селам, які неподалік, та відзначаємо цей день жнива. Прославляємо Господа, дякуємо Йому. І перечитуючи Євангеліє у ці дні, я задав самому собі запитання. А чи дякував Ісус Христос? Чи був Він вдячний за щось? Як ви гадаєте, брати та сестри? За що дякував Ісус? При яких обставинах Він дякував? Тож тема моєї проповіді сьогодні, брати та сестри, вдячність за будь-яких обставин в нашому житті.
Брати та сестри, я пропоную нам три історії з Євангелія, які є прикладом вдячності для нас. І ми разом з вами побачимо, чому це так та чому насправді важливо бути вдячним. Тож перший текст і відома нам історія трапляється на початку служіння, земного служіння Ісуса Христа. Трохи веду вас в контекст цієї історії, ми з вами згадаємо. За Ісусом слідує велика кількість людей. Написано, що цих людей була безліч, безліч людей. Грошей не було, щоб нагодувати усіх, наближався день Пасхи, і є тільки хлопчина, який має 5 хлібів та 2 риби. Тексти Святого Письма, який ми сьогодні побачимо, Євангелія від Івана, 6 розділ, 11 та 12 вірші. Євангелія від Івана, 6 розділ, 11, 12. А Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів. Так само і з риб, скільки хотіли вони, і наїлись вони, він говорить до учнів своїх, позбирайте куски позасталі, щоб ніщо не загинуло. Брати та сестри, Христос вчинив подяку своєму небесному Батьку. Я нагадую, що це той самий Ісус Христос, Син Божий, якого диявол, спокушаючи в пустелі, казав до нього: якщо ти, Син Божий, скажи, щоб це каміння зробилося хлібами. Тоді Ісус Христос відповідає йому та каже: не хлібом самим буде жити людина, а кожним словом, що походить із уст Божих. Христос має певну владу. Він міг би зробити чудо. Більш того, в нашій з вами історії, яку ми сьогодні бачимо першу, він робить це чудо, але, брати та сестри, його ціль, його мета, його план – це прославити Небесного Батька. Тому і Ісус вдячний. Він вчинив подяку, від кого все це. Іноді нам з вами здається, брати та сестри, що завдяки нашій власній силі, нашій власній спроможності ми робимо те чи інше в нашому житті, але від кого це? Я хотів би, щоб сьогодні кожен із нас перелаштував себе, своє відношення та своє серце, дивлячись на перший приклад, який ми побачили, наприклад, Ісуса Христа, який є Богом, який є людиною, але Він є вдячний.
Друга думка із цієї історії ми бачимо у другому вірші. Подивіться відношення Ісуса Христа, я нагадую, Ісуса Христа, який тільки що вчинив чудо. Його відношення до хліба, його відношення до їжі в цілому. Він сказав та навіть повелів своїм учням, щоб вони позбирали все те, що залишилось. Тож друга така додаткова думка до цього нашого розмірковування, яке наше відношення сьогодні до того благословіння, яке ми маємо сьогодні перед нашими очами. Друга історія трапляється у відносній середині служіння Ісуса Христа. І ця історія трапляється за сумних обставин. Підводячи нас до цієї історії, я скажу, що ми бачимо, що Ісус навіть плакав. Думаю, що деякі здогадалися, що це за історія. Це історія, коли помирає друг Ісуса Христа, Лазар. Його звути Лазар, і ось так сталося, що він захворів та помер. Контекст цієї історії, щоб ми згадали трошки, та для тих, хто не знає, почули це. Ісус дізнається, що помирає його друг Лазар. Він цілеспрямовано йде в Віфанію для того, щоб пробудити того, кого любив, каже нам Слово Боже. Незважаючи на те, що його учні зупиняють його і кажуть: не йди в Віфанію, бо юдеї поб'ють тебе камінням, не йди. До нього назустріч вибігає Марта, це сестра Лазаря. Між ними є певний діалог. Врешті-решт Христос приходить до гроба та наказує, щоб його відкрили. І ось другий текст, який ми подивимось, це Євангелія також від Івана, 11 розділ, 41 та 42 вірші. І зняли тоді каменя, а Ісус ізвів очі до неба і промовив: «Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене. Дяку приношу тобі, що мене ти почув, каже Ісус Христос. Христос знов дякує своєму небесному Батьку. Він дякує Його за те, що той його почув. Брати та сестри, ми з вами маємо великий та перспективний статус в нашому житті, положення в нашому житті. Ми названі з вами дітьми Божими. Більш того, ми маємо Великий дар, дар молитви, коли ми можемо спілкуватися з нашим Небесним Батьком, та Він нас чує. Він не просто чує, Він відповідає на наші молитви, але питання, чи вдячні ми Йому за те, що Він нас чує. І чи вдячні ми тільки у добрі часи в нашому житті, а в скрутні та лихі часи ми вже й не так вдячні. Подивіться контекст цієї історії. Написано, що Ісус прослізився, помер його друг. Важкі часи, важка мить. Але чи здатне сьогодні серце кожного із нас у лихі часи, у часи скрутні, дякувати Богу, брати та сестри? Я хотів би, щоб сьогодні кожен в цій залі переосмислив важливість вдячності Богу, який чує своїх дітей, який назвав кожного із нас по імені та відповідає нам на наші молитви. І остання третя історія трапляється у завершенні земного служіння Ісуса Христа, який знаходиться у нестерпній боротьбі, та навіть тоді складає вдячність Небесному Батьку. Вдячність як прояв його віри. Євангеліє від Луки, 22 розділ, 42 вірш. Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте, каже Ісус Христос, не моя, а твоя нехай воля станеться. Бути вдячним в наших обставинах, брати та сестри, це вияв віри в нашого Бога. І хоча тут прямо ми не бачимо, щоб Христос сказав спасибі або дякую, але справжня вдячність, про яку я хочу, щоб ми почули сьогодні, це вияв або російською проявлення нашої надії та нашого свідчення. Справжня вдячність, вона бачна в вчинках людини. Колись я допоміг одній людині, і ми разом зустрілись для того, щоб випити з цією людиною чай.
Ось ми стояли, заварювали кип'яточок, наливали, робили такий кофі-брейк тільки з чаєм. І ця людина мені каже: давай я тобі якось відблагодарю. Давай я тобі дам грошей, давай я тобі щось добре зроблю, бо ти для мене добру справу зробив. Я його зупиняв, казав, не потрібно, все добре, слава Богу. І ось та фраза, яка сказала мені ця людина, вона навела мене на певну думку. Він сказав мені: давай я тобі хоч сахар у чаї розмішаю. Брати та сестри, іноді наша вдячність Богу схожа на цю ілюстрацію, яку я приводжу. Мова йде не те, що ми можемо для Бога щось глобальне в Його очах зробити. Мова йде про прояв нашої надії, про бажання нашого серця дякувати тому, від кого це все, про що ми сьогодні говоримо. Справжня вдячність – це вияв нашої надії, це прояв нашого свідчення. Тож підсумуємо ці три історії, які ми сьогодні згадали. Три питання, брати та сестри, для роздуму сьогодні кожному із нас. Чи щиро ми вдячні тому, від кого ми абсолютно залежні? Чи щирою душою, з щирим серцем ми сьогодні приходимо в Дім Божий, чи тут просто красиво все сестри вкрасили? Друге питання, чи спроможні ми сьогодні дякувати Богу за будь-яких обставин в нашому житті, як це колись зробив Йов, який дякував Богу тоді, коли неможливо дякувати. І третє питання, чи можна побачити нашу вдячність Богу у нашій надії, у нашому свідченні про Нього, тобто у наших вчинках? Чи можна сьогодні побачити, що наше серце хоче отой чай трошки розмішати? Господь Ісус Христос показав нам великий приклад того, за що нам дякувати, кому нам дякувати та за яких обставин ми повинні дякувати. Тож слава в нашому житті нехай буде тільки нашому Богу. Йому за все слава. Амінь.